Я не підривав. Українець, якого правоохоронні органи Німеччини підозрюють у причетності до підриву газопроводу «Північний потік» восени 22-го року, дав своє перше інтерв'ю після звільнення з-під варти в Польщі. На запитання, чи він підривав північні потоки, Володимир Журавльов відповів негативно. Ні, я не скоював жодного злочину на території Німеччини і не підривав Північний потік, заявив чоловік. Він сам розповів, що із трьома дітьми виїхав з України за 3 дні до повномасштабного вторгнення Росії. Журавльов захоплюється дайвінгом і фізично він міг пірнути на глибину 80 метрів, на якій і стався підрив газогонів. Я нагадаю, що раніше три німецькі видання повідомляли, що німецькі правоохоронці вважають, що встановили особи всіх учасників диверсійної групи. Це цитата. І що всі ці встановлені особи є громадянами України. Київ звинувачення в організації диверсії, звісно, що заперечує. У німецькій прокуратурі наголошували, що це була серйозна атака на енергетичну інфраструктуру Німеччини, незалежно від політичних мотивів тих, хто здійснив підрив. Росія у розслідуванні участі не бере. Москва покладала відповідальність за те, що трапилося, на Сполучені Штати Америки та їх союзників. Ті свою причетність, звісно, що заперечують.